Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Все життя в селі. Сьогодні на вуличку, на вулиці дуже тепло, сонечко. Пару днів назад, який був у нас дуже здоровий буревій. Наробив дуже багато шкоди. Сиділи сутки без світла, но дякувати, вже відновили. З великих дерев позривало все листя. Пришвидшило опадання листя. Вон берізка, яка жовта у людей у дворі стоїть. І не обірвав вітер. Гарно на вулиці тепло, тепло. Але вітерець такий невеличкий єсть. Ну, не холодний. Раніше на цьому місці, де зараз дуже багато верб заросло, було наше гарне мальовниче озеро. Висохло, ніхто не хоче його чистити, вербами заросло, ось така гущавина вийшла. Ніхто не хоче нічим займатися. Всі займаються тільки тією справою, де можна побільше взяти в карман. Шкода, що пропадають наші озера. Які тільки гарні сосни в людей ростуть. Під двором пишні. М, які чудові. Пишні, пишні. Дуже гарні. А це клени. Ми оці зрівали їхні вертольотики, запускали, як вони гарно запускаються. Гарні сосни дуже мені подобаються.
Це ми запускали. Всім доброго дня! Сьогодні їздили у місто по справах, покажу, що купили. Купила дві сільотки малосольної, гарненька, філе тилапії, мойви, печива, чай був акційний, три огірочка купила, мусорні пакети, ковбаски. Такого печива купила з начинкою смачне до чаю. Три пачечки таких купила. І макарони перо взяла, черепашку і черв'ячок. Дві пачки. Ось така в мене сьогодні розпаковка. А, ще купила е, хризантему жовтого кольору. Буду садити на вулиці, то вам покажу, яка. Ось такі покупки в мене сьогодні вийшли. Дістала ось такий шматочок м'яса. Сьогодні хочу зробити відбивні. Так, м'ясо порізала на шматки, відбила, посолила, поперчила, поки хай полежать, помаринується. Зараз готую яйця і муку. Так, вбила яйця і збиваємо. Наскільки домашні яйця жовті жовтки. Це не, куп... не ті, що купляєш, що жовток жовтий, білий, білий. Гарненько взбиваю і буду смажити. Хто на що його вже варить, не знаю. Так, одні вже можна перевертати. А ні, ще, ще хай підсмажиться. Ось така буде смакота у мене сьогодні. Не знаю, чи це в мене лише, чи у всіх господинь завжди проблема, що готувати для сім'ї своєї. Не знаю, що придумати.
В селі хоч і тяжко, але є що готувати. Це м'ясо із домашньої свинки, яйця з домашніх курей. Все своє. Ось така смакота в мене буде на сьогодні. Ну, не тільки на сьогодні, бо тут із шматочка в мене вийшло багато биточків. Це днів на два, на три мені буде достатньо. Якоїсь каші чи макаронів відварю. Хай будуть тягати, хай тягають по шматочку відбивної. Одні вже готові. Так, відкрию вікно. Ну, щось запотіло. Смажу. На вулиці сонечко, як гарно. Абрикоска осипається в мене. Сьогодні був приморозок невеличкий у нас. Туман і мороз був невеликий. Скільки морозу було, не знаю, на градусник не дивилася, але на траві було біло. Ва, запотіла камера. Гарно на вулиці. Уже бачила, синички прилітали. Звісно, я бачила їх ще у вересні, і це недавно прилітало. Гарно, як на вулиці сонечко. М-м. Все, посмажила відбивні. Ось така в мене каструлька получилася. Получилося на цілу Миланіну свадьбу. Посуду перемила. Залишилася плита. Робоче місце потрібно також ой, помить, щоб була чиста плита моя. Зараз постоїть, буде чистенька, помию. Все, помила свою красуню, робота зроблена, їсти наготовлено, биточки посмажені, робоче місце прибрате. Доброго дня! Посадила вже свої квіти, які купила, хризантему, і піонію, яку мені сестра привезла. Її на роботі хтось дав, якого кольору не знаю. Вона каже, якщо розова, вона не схотіла. Ну, викинути шкода, то вирішила я її посадити. Який колір, сама не знаю. Той, хто давав, теж не сказав, який колір. Ну, побачимо, зараз покажу. Ось тут посадила корінь, там воно видно.
Почечки. Ніби буде все добре з нею. Ну, посадила, побачимо. Ось вже скільки треба загрібати роботи. А листя ще є на деревах, холодно. Так похолодало. Зранку їздили по справах, набагато було тепліше. А зараз такий дубар на вулиці, що просто жах. Так, і хризантемку ось яку я купила сьогодні. Ой, чуть не впала. Ось така. За цей кущик я віддала п'ятдесят гривень. Це квіти мого дитинства. Я дуже хотіла її купити, в мене була така, але вимерзла взимку. Не знаю чому. Біла така була і червона. Ну, зараз білої і червоної я не бачу. Не можу знайти, шукаю, шукаю. Продають в основному шаровидні. Ну, шаровидну щось я не хочу. У мене була, також повимерзали. Вони дуже дорого коштують, а за цю віддала п'ятдесят гривень. Ось така тепер у мене буде красуня на подвір'ї цвісти. Надіюся, приживеться, буде мене радувати. М, киці мої. Киці, киці. М, Курчата ось гуляють. Хтось уже одне курча зловив і знямкав. Одне пір'я під двором валяється. Ну, це ж таке. Хто сильніший, той мудріший. Так, хочу ще показати. Вчора повирізала ось сухі квіти. І тут повирізала. Тут також в мене було багато сухого. Все повбирала. Повиламала, повивозили. Хризантеми також тут в мене цвіли біленька і жовта нема. Все прибрала. Осталося листя згребти. Це ось лохину посадила, не знаю, чи буде з нею толк, чи не буде. Ну, будемо дивитися. Мо дасть Бог і вродить якісь ягідки. Це ожина, вона дуже смачна. Ну, порозвалювалася її нове голля. Не хочу її піднімати, можливо, десь вкорениться. Можливо, пустить корінчик. Ось отут також землі. На землі лежить, можливо, якийсь пагінець і приросте. Оця мені не дуже подобається. Ожина, не знаю. Ще один рік потримаю. Якщо не буду задоволена нею, то я її просто вирубаю і викину. Бачите, ягоди були, але що вони? Вони пропали прямо на стеблі. І не дуже вона солодка, така кисла. Ну, побачу, ще рік дам їй надії, а там буде видно. Або викину її взагалі, або кудись висаджу, де мені, щоб не заважало. Жимолость.
В'юнок, берізка позаплітала. В цьому році зварила варення із жимолості, яке воно тільки смачне. І ягідка дуже смачна, але не всі. Є дуже кисленька, така, гарно кисленька, багато не з'їси в свіжому виді. А є смачна, солодка. А варення дуже, дуже сподобалося. Тож буду вирощувати цю ягоду. Бачите, деякі дерева вже осипалося листя, а на деяких ще й багато листя. Загрібати не буду, поки не осиплеться все листя. Не хочу десять разів гребти на одному і тому самому місці. Надягла відро, щоб курі не вигребли, бо земля свіжа накопана, то вигребуть і я просто можу не замітити і пропаде моя красунька. Ось така. Я дуже рада, що їх знайшла. Виносила сьогодні бабульки. Бабулька виносила квіти. В неї там були дуже гарні шаровидні. Я чисто случайно натрапила. То не могла пройти мимо, щоб не купити. Я дуже задоволена. Як мені подобається їхній аромат. Дуже, дуже аромат подобається мені хризантем. Дякую за перегляди, що ви підписуєтеся, ставите лайки. Всім дякую. Всім дякую. До зустрічі. Бажаю всім гарного, мирного, тихого, спокійного дня.